П'ять церков має більше як двісті членів. Всього п'ять церков. На півночі є такі села, де вісімсот-дев'ятсот членів. Да, на півночі багато церков по п'ятсот-шістсот членів. А південь нас ось такий. Серед тих п'яти церков ваша церква. Це вже приємно, але є великий фронт роботи. Кажемо, що десь там на Полтавщині пустеля, на Луганщині мало віруючих. І каже, ще є декілька районів Рівненської області. Це де мало нашого об'єднання церков. Це Демидівський, це Корецький, ну і, звичайно, біля самого міста Рівного є Здолбунівська пустеля. І тут потрібно працювати, широкий фронт роботи, багато сіл, де нема взагалі церков. І то обширний фронт для вас, шановні браті і сестри. Хай вас Господь вживає і благословляє на цій прекрасній Божій ниві. Оглянуться на двадцять п'ять років. В грудні буде двадцять п'ять років, як мене обрали пресвітером Рівненської церкви. двадцять п'ять років. Які вони насичені, які вони нелегкі, вистраждані і благословенні. Як його все разом поєднати, я навіть не знаю. Я розумію, що моя історія – це подібна історія вашої церкви. Взагалі започаткувати було церкву, насмілитися – це рішучий крок, сміливий крок братів. Але Богом дано було це в їхнє серце. І тому згадуємо наших наставників, Олександра Лавриновича. Да, дійсно, Бог дав йому такий спеціальний характер на життя і на служіння. Отакий, як фотографія була під час похоронного служіння, з посмішкою, такою навіть не, не українською посмішкою, бо українці вони такі більш натуральні. Такі, да, да, вже як щось, то засміються. Да. А, а то така е, життєва, постійна посмішка. Він був такий, брат Олександр, наш наставник. Завжди був енергійний, завжди був життєрадісний. І навіть тоді, коли в його скорбота була, ніхто не міг зрозуміти, що йому тяжко. Отакий був він. Я дякую Богу, що він серед нас. Прожив десятки років і ніс службу в нашому обласному об'єднанні. Йому і братями, що були поряд з ним, Бог дав започаткувати прекрасну церкву міста Здолбунова. Я собі уявляю, як в дев'яностому році браття зібралися, ну, сестер, може, так не підключали, будемо робити ремонт цієї хати. І зробили реконструкцію, і перше служіння, раділи, тішилися, маємо своє приміщення біля залізниці. О, там поїзда, шумно, прекрасно, як то п'ятдесятників. Кругом шум, і моляться то шум, і поїзд іде то шум, і співають то шум, прекрасно. І, а зараз уявляєш собі отой дім молитви невеличкий, А тепер красавець, красень, оцей дім молитви, то що той в порівнянні з оцим? Уявляєте? А що цей в порівнянні з небесним домом? То правда. Тому ми живемо нашим Господом, Його чудовими обітницями, надіємось на Божу милість, на перемогу, на благословіння, на наше майбутнє. Дякую Богу за кожного служителя вашої церкви, дякую Богу за кожного проповідника Євангелії, за кожну спасенну душу. У Бога ми дуже високо цінимося. А Він викупив нас ціною власного життя, ціною життя Христа Ісуса і дав нам благословенну перемогу. Слава Богові! Він звершив це над нами, це радість нашого життя. Я хочу, браті і сестри, хвалитися Господом, хвалитися Богом нашим. А Він Бог наш, хай славиться Господь. Біблія каже, споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Євангелія Івана, початкові вірші. Дійсно, і далі написано, все через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло в темряві світить, і темрява не обгорнула його. Отже, Бог наш споконвіку Бог. У Бога немає початку і немає кінця. Він сам є початок і кінець. І це не можна осягнути людським розумом, наскільки величний Бог. Він ні перед ким не звітується. Біблія каже, взагалі наш Бог на небесах і робить все, що хоче. Отакий Бог, з таким Богом ми маємо справу. Всемогутній Бог, який споконвіку. І Він запланував, у нього були свої прекрасні ідеї, мислі, і він втілив їх в життя, що запланував Господь, те і сталося. Він взагалі все знає. Уявляєте? Бог все знає. Бог скрізь присутній. Браті і сестри, може трошки недобре, що Бог все бачить і знає. Чи добре, а? Часом, може, щоб, може, щось би не побачив би, да не взнав би. А Він все знає. Прекрасно, благословенно. Я взагалі про Бога нашого хочу говорити коротенько, хоч що поясниш про всемогутнього Бога. Можливо, якусь одну грань, чуть-чуть, але хай то буде для нашого серця на життя. Споконвіку Господь. І Він створив людину.
І Він провадить людину, і Він дав людині, сьогодні було сказано, і будеш пам'ятати. В російському тексті стоїть «Помни весь путь, которым вел тебя Господь Бог твой». В українському тексті «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, якою тебе вів Господь Бог твій, завжди будеш пам'ятати». І ми оглядаємось назад на наше особисте життя, на життя нашої церкви, на життя Божого народу. І будеш пам'ятати всю ту дорогу. Тепер в даний момент Богом живемо, далі житимемо Богом, а далі вічне життя із Богом, про що прямо да, сьогодні, між іншим, було сказано, що Христос сказав, хто вірує в мене, життя вічне той має. Вічність ідемо з Богом. Отже, Господь споконвіку нас провадив від нашого народження, як там сказано, від утроби матері, ти наш Бог, і проводить нас, зараз надіємось на нього, і вічно наше життя з нашим Господом. Читаю текст Святого Письма, який покладений в моє серце, коротенько поділитися думками про нашого Бога. Книга Псалмів, сорок сьомий псалом, вірш п'ятнадцятий. сорок сім п'ятнадцять, книга Псалмів. Бо цей Бог, то наш Бог на вічні віки. Він буде провадити нас аж до смерти. Наш Бог. Він взяв нас в свої руки, Він дбає про нас, Він провадить. Наша доля в Його руках, Він абсолютно все може, абсолютно все знає. І ось так, я навіть часом думаю, а для чого було це все Богові? Створити людину, як я згадував, думаю, що в вашій церкві, таку малесеньку на нашій планеті, маленьких людей постворювати, да? Дать нам народження, дать нам життя, дать нам можливість покаятися і вести нас. І думаю, як то співаємо псалом, «О, неужели царь вселенной так скудна ангелов хвала, что захотел ты слышать песни из уст нечистых, полных зла?» О, дійсно, ми всі з недостатками, знаємо свої немочі, багато речей не знаємо, а він, а він чекає від нас слова, молитви, співу, він чекає від нас, уявляєте, він любить нас, отакий Бог, він звертає увагу на нас, допомагає нам, провадить нас, благословляє, має справу з нами, простими, недостойними людьми. Слава Богові! Має справу зі мною і з вами і дає нам життя, дає підтримку, благословення, духовні, моральні, здоров'ям благословляє. Дійсно, то Господь знає все, дбає про все, Він любить. О, дійсно, благословен наш Бог. Буває таке, що ми зробимо щось таке, знаєте, в нашому житті, що навіть кажемо, є таке українське прислів'я чи е, Словесний вислів такий, ну не можу собі простити. Ну не можу собі простити. Ви знаєте, якщо комусь, о, то це вже в людях притаманно людині, комусь не можу простити. А то навіть собі не можу простити. Але і тут Господь Бог звертає на нас свою увагу і прощає нам, коли ми йдемо до Нього. Любить, прощає, милує. Ми з недостатками, ми, ми з прогріхами, ми навіть з гріхами, а Він любить і, і благословляє. Буває таке, що, е, здається, безвихідне положення. Пам'ятаю, наші браття щонеділі завжди працюють в тюрмі в Катеринівці. І каже, буває таке, що в'язень покається, да, узник покається, беззаконник, по двадцять п'ять років сидять в тюрмах, покаявся і каже, ну тепер же я з насолодою буду сидіти в тюрмі, скільки Богу треба. А тут його досрочно звільняють за хорошу поведінку. Уявляєте? Тоді, коли людина вже готова з радістю в тюрмі сидіть, Бог випускає на свободу. Я знаю факти, коли люди вже до смерті йдуть, і перед смертю і сповідуються, і каються, душа стає свободна, і ця людина каже, отепер можу вмирати. А Бог вже оздоровлює і продовжує життя. А така Господня робота, Божа робота не подібна на нашу роботу. Або, може, наша робота, ну, подібна трошки на Божу роботу, але Бог зовсім інакше поступає. В сторону людини, на благо людини Він визволяє і благословляє, дає перемогу і провадить. Дійсно, Він Бог, Він всемогутній Бог. Навіть люди світу цього, буває, ну, довіряються Господеві, хоч йому не зовсім служать, але розуміють, що Він є. Я пам'ятаю, одного разу я летів до Нью-Йорка, і зі мною летів старенький дядько з Києва такий, і так сидів біля, біля ілюмінатора, біля вікна, і, і, і тремтів, і тремтів з ляку. Я йому кажу, що боїтеся? Він каже, крепко боюсь. Да, кажу, ви знаєте, коли ми виїжджали з хати, ми з сім'єю звершили молитву. І наша церква молилася, щоб Бог благословив нашу дорогу. Я там ще деякі речі йому сказав, а він каже, почув, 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 та каже, значить, долетім благополучно. Вже розслабився, спокійний став. Уявляєте, що з людьми світу робиться? А з нами? То мирські люди навіть довіряються Господеві, а вже про віруючих мови нема. Вони пізнали безначального, вони полюбили Господа, вони живуть радістю спасіння. Хто то вони, вони, вони? Це ми, браття і сестри. Це не десь там поза окнами, це ми, спасенні Богом люди, довіряємося Господеві. І Він провадить, і ми надіємося на Нього. Він певного часу торкнувся нашого серця. Я часто згадую в своїх думках про те, як одного разу Марія прийшла до гробу і не побачила Христа, не знайшла Ісуса. І обернулася і бачить, стоїть Думала садівник і каже, скажи, де ти його? Скажи, де ти його поклав, я візьму його. А він сказав, браті і сестри, він сказав одне слово: Маріє, Маріє. І цього хватило, щоб вона зрозуміла, що це е, учитель, це наставник, спаситель, її серце заграло. Він, оце він. Він сказав нам певного часу одне слово, торкнувся нашого серця, і ми стали Божими дітьми. І він провадить нас благословенною дорогою щастя, радості і спасіння. Хай славиться Господь, бо цей Бог, то наш Бог на вічні віки. Він буде провадити нас аж до смерти. Ми поклали свою долю в Господні руки. Нехай благословляє і нехай провадить. Бог буває нас провадить випробуваннями, Бог буває карає нас, Бог буває хворобами нас провадить, буває ж таке. Навіть якби я сьогодні так об'явив на зал, скажіть, будь ласка, хто із вас повністю здоровий, та я й не знаю, чи діти не зрозуміли б запитання, а дорослі не знаю, чи хто підняв би руку, що хто з вас повністю здоровий. Бог провадить кожного своєю дорогою. У Бога для нас Його дорога, спеціальна для нас. Буває, Господь чудо являє в нашому житті. Та й взагалі те, що ми ще на цьому місці, то Боже чудо. Він дав нам милості, дав благословіння, не раз оздоровлював нас, чудеса являв, і ми вдячні Богові. двадцять п'ять років чудесної дороги з Здолбунівської церкви. Хай славиться Бог. Недавно Бог дав мені, на закінчення скажу ще одну подію, розкажу і будемо молитися, будемо дякувати Господеві. Недавно Бог дав мені бути в одному селі на Поліссі із одним із братів нашої церкви, діаконом. І після служіння нас запросили на вечерю. Ми пішли, і нам кажуть в тій хаті, вас спеціально покликали. У нас дитинка, сім місяців, дівчинка, ногами не володіє зовсім. Ми возили по лікарях багатьох, і лікарі сказали, що це хвороба, можливо, нервової системи, ми не знаємо, чи від хребта, чи від голови це, не знаємо, як лікувати, можемо щось трошки пробувати, нічого, ніякої гарантії нема, ні на що абсолютно. Сім місяців дитин, дівчинці у цій сім'ї, в Малих Цепцевичах Сарненського району. І каже, і ми поїхали нуждатися, що Господь скаже, Господи, для чого ти допустив таке у наше життя? І каже, було пророцтво, що я, каже, зведу твої дороги з однією людиною, я не буду там більше казати, бо воно, ну, ну, не хочу хвалити когось там крепко, да? Зведу дороги твої з однією людиною, і цей чоловік прийде в твій дім і помолиться, і я оздоровлю вашу дитину. Ви знаєте, ми з братом тим приїхали, Я, він, він розказав це откровення, я думаю, ну це, мабуть, про мого брата сказано. Хай буде так. І ми, ми просто так, як по Писанню, як написано, взяли оливу з вершини, молитву з оливопомазанням, повечеряли, поїхали. Я й забув, бо не раз молитви, не раз милості Господній бачимо, і забув про ту подію. І через якісь місяці ми там мали на Висовому біля Цепцевич відкриття молитовного будинку, там відділилася церква в інше село. Да, дійсно, побудували гарний дім молитви, сто сорок членів відокремилося, а в Цепцевичах майже тисяча, сто сорок відокремилося, і на тих сто сорок, чуєте, на тих сто сорок членів триста двадцять дітей, триста двадцять дітей вже виявляється, такої статистики не пам'ятаю. І ви знаєте, ми там мали гарне зібрання, і приходить цей батько тієї дівчинки маленької і каже: браття, ви зобов'язані бути в нашому домі, щоб подякувати разом Господеві за Боже оздоровлення, за оздоровлення нашої дитини. Ми приїхали в ту хату, і цей тато розказує, каже, коли ви помолилися тоді і поїхали, через дві години, каже, я взяв нашу дівчинку за руки і поставив на ноги, і воно стало твердо на ноги. З тих пір почало зміцнятися, укріплятися, вже, каже, учиться ходить. Ось так робить Господь. Слава Богові! Будеш пам'ятати всю ту дорогу, якою вів тебе Господь. І цей Бог наш є Богом нашим на віки і віки. Він буде провадити нас аж до смерти. Надіємось на Нього, Його прославляємо, Йому дякуємо, за все величаємо нашого всемогутнього Бога Спасителя. Нехай прославиться Його ім'я, піднявшись, воздамо Йому славу. Амінь. Молимося.